Що означає 16 та 13 енергія в матриці сумісності партнерів? Багато хто вважає, що коли ці енергії присутні в матриці сумісності, це може означати, що пара може розходитись або можуть бути якісь дуже важкі відносини. Але моє особисте бачення цих енергій в матриці сумісності полягає в тому, що якщо ви бачите 16 та 13 енергію, це означає так, що відносини можуть бути непростими, вони можуть бути трансформаційними, можуть бути багато ситуацій непростих, ціль яких виводити ваші відносини на новий якісний духовний рівень. Тому задача такої пари полягає в тому, щоб завжди працювати над своїми відносинами, щоб змінювати у своїх відносинах, переходити на якийсь новий рівень. Але не поспішайте розривати відносини. Подумайте, проаналізуйте, що ви ще можете зробити, як ви ще можете налагодити ці відносини. Більше інформації ви зможете дізнатися в моїй авторській методичці по карті сумісності. За її допомогою ви зможете зрозуміти свої основні задачі та уроки в парі.